Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Sasha_Kvit_Sad. Сьогодні ми обговоримо про посадку дерев, які ж треба вибрати дерева при посадці. Сьогодні поговоримо, чи варто висаджувати трьохрічні дерева. Сьогодні я покажу на прикладі свого персика трьохрічного. Сорт персика у нас Ice Peach. Взагалі ми розсадник плодових, декоративних та ягідних культур. Ми цим займаємося вже більше двадцяти років. У нас широкий асортимент та спектр плодових. Сьогодні покажемо. Ось на прикладі трьохрічного персика. Переваги посадки трьохрічних дерев – це велика врожайність, гарне коріння та сорт. Ви можете зразу побачити сорт. Які ж недоліки при посадці трьохрічних дерев? Саме перший це недолік – це приживаємість. Якщо ви не маєте спеціальної техніки з комом землі, ви спочатку дерево не посадите правильно. Також у нас є навантаження на людину. Жінка не зможе викопати вам трьохрічний гарний персик та не зможе його гарно посадити. Потрібно гарну фізичну силу. Та також вартість. Трьохрічні персики будуть завжди дорожчі, ніж однорічні та двохрічні. А краще для посадки вибирати, звичайно, це однорічні або двохрічні персики, які у нас є в наявності. Ось залишилося у мене трьохрічний персик, ви бачите, що він зробив вже кронку. Самі саджанці ми вибирали на черенки, тобто це сортовий персик, який береться на черенки. Мати. Якщо ж брати до уваги, цей персик ніяк не формувався, ми бачимо, що є центральний стовбур, бачимо, що є у нас гарні однорічні, двохрічні прирости, тільки цей персик правильно оброблявся. Бачимо, що персик не хворів кучавістю, ну хворів, але ми перед цим зробили певні обробки, щоб він не захворів. Як бачимо, що знизу сформовані яруси, на цих гілках вже будуть у нас плоди, Ice Peach білий персик. Але для посадки, звичайно, вибирайте краще однорічні та двохрічні сорти, які я вам зараз покажу. Також варто зазначити, що викопка ось таких красенів трьохрічних потребує спеціальної техніки. Звичайно, ви можете використати простою штиковою лопатою, взяти якийсь гарний розкаль або штикову лопату і, звичайно, просто викопати. Але, але для цього потрібно буде багато сили. Тобто, щоб викопати гарно такий корінь, треба вкопати велику яму. Ось подивіться, який стовбур. То хочу попередити, що не варто висаджувати трьохрічні дерева, якщо у вас немає спеціальної техніки, яка копається з комом землі. Бо того, що приживаємість жахлива. Я вам рекомендую висаджувати ось такі однорічні, двохрічні саджанці. Чи саджанці зроблені спеціальною кронкою, зроблені для того, щоб ви їх могли обрізати як ви хочете. Як хочете, можете формувати. Саджанці всі оброблені були правильно, вони не мають зараз ніяких хвороб, не мають ніяких шкідників. Ось поглянемо. Є у нас саджанці на аличі та на абрикосі. Тобто у нас є різні підщепи, якої ви, якої ви хочете, такої ви вибираєте. Так що мої рекомендації для вас: висаджувати тільки однорічні та двохрічні дерева. Трьохрічні дерева можна використовувати і можна їх саджати, але за спеціальної техніки. Ви можете пробувати вручну, якщо ви дуже сильні. Всім дякую за перегляд, я вас вітаю на Sasha_Kvit_Sad. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Все.